Мої вітання, друзі! Це можна було б рахувати відео фінальним взагалі зі всього курсу eBay, тому що в ньому я покажу те, як отримати гроші. В минулому відео про eBay я знімав відправку аксесуару, який в мене придбали. У цьому відео я покажу, як дійшла та посилка, її шлях, за скільки це було по часу, по термінам, і коли я отримав гроші, куди і як. В принципі, на цьому все. Все з того, що я показав, дуже сумбурно. Я вважаю цей курс свій eBay дуже таким сумбурним, і його можна було, по-перше, стиснути, зробити краще. І, можливо, я це і зроблю, в принципі, чому ні, але трошки пізніше. Далі залишаються нюанси. Просто нюанси, у кожного свої нюанси можуть виникнути, як показує моя практика того, що я вже почав давати платні консультації людям. У кожного взагалі своя історія, хтось може стопоритися на перших кроках, роблячи просто банальні помилки, неуважні. А в когось дійсно там ситуації, коли все робиться правильно, наче, і один малюсенький нюанс десь там в кінці також може стати на шляху до ваших продажів на eBay. Можливо, з часом я це все об'єднаю, знову ж таки, і зроблю цей курс краще. А зараз в мене є ідея просто почати записувати короткі відео. І мені від вас було б дуже-дуже приємно і важливо почути вашу думку, де ви дивитесь ці короткі відео з телефону, там TikTok, Reels в Instagram чи YouTube Shorts, просто щоб зрозуміти, чи дивитесь ви їх взагалі для себе картинку. І є пропозиція, ви подумайте над цією пропозицією, що ви можете писати мені короткі там питання під цим відео, під кожним. І якщо я буду бачити, що дійсно я можу відповісти коротким відео на це питання і показати якусь таку цікаву річ, якою цікавляться багато ще, наприклад, людей, то з цього може щось порости. Також підписуйтесь на мій інстаграм, вже в енний мільйонно енний раз я почав його вести. І в принципі, там також плануються короткі відео. Вже були в мене інстаграм-канали, які я потім удаляв або забував паролі входу, і тому все накривалося. Але тут вже спробую підійти відповідально до цього. Можливо, навіть буду записувати якийсь контент англійською мовою, не знаю, побачу. Це все таке думки. І так, ви бачите мій екран. На моєму екрані зараз продаж на eBay із минулого відео про продажі, які я відправляв Укрпоштою. І зараз ви подивитесь на маршрут. 16 грудня в мене придбали цей товар. 16 грудня я його відправив зі свого відділення. І Вже 18-го він мав статус, останній статус в Україні. Тобто за 2 дні він вже, ну, типу, вилетів в Штати. Як воно там йде, якими взагалі шляхами це все відбувається, це не цікаво. Але справа ось в чому. Справа в тому, що раніше, кілька років тому, як я тільки починав продавати на eBay, були дуже величезні проблеми з цими статусами. Вони полягали в тому, що ось на цьому етапі, коли ваша посилка вилітає з України, статус пропадає. І потім ви через там 2-3 тижні пишете продавцю, покупцю вашому, чи отримав він посилку, він пише так, ще тиждень тому. А по факту на eBay і на сайті Укрпошти ви цього взагалі не бачите. Вона наче ще в дорозі і все. Але потім Укрпошта почала якось, і не тільки Укрпошта, взагалі українські поштові служби почали якось дуже добре рухатись в правильних напрямках, і зараз ми бачимо картину просто ідеальну. Картина ідеальна полягає в тому, що ви бачите останній статус 18 грудня в Україні, і потім вже ви бачите 4 січня статус, що ця посилка прийшла в якийсь там термінал в Нью-Йорку, вже в Штати, туди, куди потрібно. І це круто, тому що все абсолютно чітко відслідковується, потім по США прям повне відслідковування треку пішло там якоюсь американською поштою USPS чи UPS, воно дочимчикувало в Санкт-Петербург, не те, який ви подумали, а те, який знаходиться в штаті Флорида. І 9 січня була отримана посилка покупцем. З 16 грудня по 9 січня пройшло у нас 24 дні, здається, ну, трохи більше 3 тижнів. І це нормально, тому що, по-перше, грудень дуже гарячий сезон, дуже багато посилок в різні напрямки йде, перезавантажені поштові служби абсолютно повністю на 100%. І плюс до того всього, наші сусіди західні поляки перекрили кордон і зробили тупо жорстку пробку для моєї компанії перевізників, які займаються доставкою товарів з США і Європи. Маленька компанія, навіть не перевізників, це дуже голосно сказано, скоріш посередників, служба доставки додому. Зараз на ваших екранах також така рекламка, якщо комусь потрібно доставити щось придбати, то без проблем звертайтесь. Це стало дуже болючим, і наслідки до сих пір у нас, якщо звичайне авіа йде 2 тижні, там орієнтовно 2-3, то тут воно вже у нас йшло 5-6 тижнів. І це просто була катастрофа, тому що деякі люди замовляли зимні речі і Тяжко, тяжко було з деякими людьми контактувати, але все рівно, ну, всі все розуміють, всі бачать ці новини кожного дня в Польщі у нас трабли. Зараз маємо надію, що все повернеться до того, що було до тих термінів, а може навіть і краще. Це так, я трошки відволікся. Прийшла посилка 9 січня, і вже 10 січня я отримав кошти, бо вони були заморожені до моменту отримання посилки покупцем. І кошти я отримав на свій гаманець Payoneer. Вони приходять зачасту, знову ж таки, на наступний день після того, як вони розблоковуються на eBay. Тобто посилка отримана, це бачить eBay, він розблоковує цю суму $24.85, і на наступний день вам на гаманець Payoneer приходить сума, але вона прийшла мені $23.85, $1 комісії почав брати Payoneer. Я, чесно кажучи, не вникав так жорстко взагалі там постійно в ці комісії, бачив, що щось міняється. Раніше, я пам'ятаю, цих комісій в мене не було, але знову ж таки там, здається, є різниця від суми. Якщо сума менше $100, то, можливо, є ця комісія долар, якщо вище, то немає, або вона менше, ця комісія. Треба розбиратись, але вже скоро я зможу вам сказати на рахунок там 80 з чимось доларів, тому що за $101 в мене купили буквально на днях ще одну позицію, і в наступному відео я зніму вам такий коротесенький огляд того, як я намагався відправити максимально дешево і раціонально ту посилку, що в мене вийшло. Історія насправді цікава, і ця історія полягає в комунікації з поштовими службами в Україні. А так ось, що маємо по цьому? Маємо долар комісії і $23.85 на гаманці Payoneer. Що далі? Як отримати з Payoneer ці кошти? Їх можна вивести на картку Приватбанку без проблем на валютну. Ви ще, певно, що заплатите якусь комісію, і в цьому дуже великий трабл. А після цього з Приватбанком ви можете розібратись там, наприклад, продати ці долари на вашу гривневу картку і отримати гривню по дуже бридкому, мерзотному, малесенькому курсу, який взагалі не цікавий, цей нижній курс продажу валюти. Або ви можете зробити, як я, наприклад. Я взагалі вже не маю стосунків з Приватбанком і Payoneer, вони разом не пересікаються в мене. На Payoneer можна відкрити просто-напросто картку валютну в тій же валюті в доларах. Ви отримаєте номер картки, отримаєте термін придатності цієї картки, все так само. І цей CVV трьохзначний код безпеки. Абсолютно. І у вас буде просто валютна картка. З неї ви можете робити покупки на будь-якому американському чи європейському магазині. Тобто абсолютно, абсолютно все швидко, без комісій, без попадання на цих маленьких курсах. Відразу все придбали, що вам потрібно, і все. Ну, це я так. Ви, звичайно, можете виводити на валютну картку і не тільки продавати по нижньому курсу, звичайно, є ще варіант просто зняти в касі готівку, долари. Це також варіант. Не знаю, як там з такими сумами, як 23 долари, чи можна їх знімати. Я думаю, в принципі, так, але це потрібно, щоб в касі вони були. А можливо, є якісь там мінімальні зйоми, не знаю. Ну, треба дізнаватись. Спілкування, просто в Приватбанк можна подзвонити, написати, сходити і там все дізнатися. Тут, в принципі, все. Все, і після цього ви можете, в принципі, продавати на eBay. Все, я вам все показав. Всім дякую за увагу, друзі. Чекаю ваші питання в коментарі і те, що я попросив вас на початку відео все ж таки написати, де ви дивитесь короткі відоси, чи дивитесь і взагалі, чи вам цікаво. Дякую за увагу і побачимось дуже скоро.